Комусь Карпати чи тепле море, а комусь до хати звістка про горе. Одним купують авто з салону, а інші їдуть без ніг додому. До ранку в клубі хтось зависає, а хтось у двадцять від куль вмирає. Син олігарха в Римі гуляє, а Роман зі Львова Херсон звільняє. Хто спить на ліжку у своєму замку, а хто на землі чи в холоднім танку. Чому багаті війни не знають, а бідні гинуть на ній, вмирають? Багатим яхти, Монако, вілли, а бідним смерть, хрести й могили? Хто відповість на усі запитання? Кругом лиш сльози і німе мовчання.